Сьогодні був дебют у доньки на сцені, як навчала доньку дефіле. Просто приїхали на репетицію, пройшли пару разів. неї неплохо вийшло, якби вона, я думаю, могла й без мами вийти. Тобі сподобалося виходити на подію? Да. Які плани у вас на новорічні свята? Поки плануємо просто поїхати в теплі краї, віддохнути на 10 днів, а потім уже ближче до Нового року в Києві все будемо зустрічати. На Мальдівах збирається чи не вся українська збірна і ви туди ж? Ні, ми в Дубах ми з ребенком, поэтому ми поближе. Футболісти, як правило, беруть у куми у хрещені своїх друзів з команди. Хто кумив вас? Хто хрестив вашу доньку і кого хрестили ви? Денис хрестив Женіха Чері Вікі Єву і Даніеля. А у нас крестний Сережа рибалка і Аня Кравець. Які, взагалі, футболісти хрещені батьки, ви всі виконуєте всі настанови, ходите на причастя з дітьми, Дарим подарки? Я думаю, найголовніше почаще треба посещати как бы, маленьких дітей, да, щоб їм було приємно, щоб вони знали, как бы, хто у них крестний.